чотирнадцятирічний Максим прийшов до двох своїх знайомих, сімнадцятирічного Олега та молодшого Данила, і не знав, що вже ввечері їх затримує ес бе у. Олег значно сильніший і більший Максима, постійно його зачіпав в компанії, тож Максим його слухав, щоб не провокувати конфлікти. В той день він сказав йому сідати в машину, бо є якась справа. Яка саме справа, Максиму ніхто не розказував. Вдвох вони поїхали за місто, і вже там Максим дізнався, що потрібно підпалити релейну шафу Укрзалізниці. Олег дав Максиму запальничку і наказав підпалити трансформатор, який облив займистою речовиною. Той зробив це. Коли вони прийшли до Данила додому, все, що хотів Максим, це скоріше повернутись до матері. Але до матері він так і не повернувся. Як тільки Як тільки вони вийшли з будинку, Максим побачив машину. З неї вибігли чоловіки, які почали щось кричати, всі розбіглись, Максим теж побіжав, і коли він обернувся, він побачив наліпки ес бе у і зрозумів, що це кінець. Суд визнав його винним у диверсії, призначив покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі, але застосував сімдесят п'яту статтю, бо, по-перше, його змусили, Олег змусив, по-друге, він щиро розкаявся, заплатив, компенсував все Укрзалізниці, і тому йому призначили умовне покарання строком на один рік. Мати каже, що це насправді дуже сурове покарання, бо, по-перше, це зламане майбутнє. Тепер в нього назавжди ця судимість. При вступі в універ будуть бачити судимість. При вступі на якусь роботу будуть бачити судимість, і це не якась там судимість, а судимість за диверсію. Тож, перш ніж погодитись на співпрацю зі спецслужбами ер еф, краще подумати. Але психолог каже, що насправді дітей не буде таке лякати, що якийсь там срок, якесь там умовне покарання, зламане майбутнє, їх буде, їм буде допомагати лише одне – це альтернатива. Тобто інша доросла людина, яка буде пояснювати йому, що ти підліток, в тебе є якісь свої потреби, в тебе є якісь фізіологічні особливості, які спецслужби ер еф використовують не за, не задля того, щоб задовольнити твої потреби, а задля своїх корисливих цілей. І тому потрібно якось інакше їх задовольняти. І я, доросла людина, пропоную тобі отаке, отаке, отаке. І це має бути людина, якій вони довіряють. А мати цього підлітка каже, що з дітьми постійно потрібно розмовляти, і розмовляти як друг, щоб він або вона могла прийти до тебе і сказати: мама, в мене проблеми, от є такий-то Олег, він мене зачіпає. І він не боявся про це розповісти, Щоб можна було попередити якісь інші вчинки, які, до яких може змусити такий от Олег.
Демонструють, що ми вас розуміємо, до вас можуть добратися от такі люди. Цілі, цілі в них не ті, щоб вас зрозуміти, з вами там подружитися. Ні, це вас використовують. Але чому? Тому що у вас є ось такі механізми саме через ваш вік. Можна не знайти інші способи, засоби, щоб і протестувати, і відрізнятися. Якщо в тебе є ця потреба, давай шукати це.
Якщо це було корисно для вас, можливо, розповім трохи більше порад психолога, які він надав.